Поки двигун знаходиться на капремонті, я вирішив перебрати підкапотну косу. Спочатку я помив спиртом роз'єми та провода. В магазині я придбав нову гофру та м'яку термоізоленту. Ізоляція знаходиться в жахливому стані, тому якщо це все залишити як є, то неминуче через деякий час появляться обриви в проводах через те, що пошкоджена ізоляція. Да і провода лежать в гофрі неправильно, вони в гофрі мають бути обмотані в ізоленту. Звичайною білою ізолентою розклав провода так, як вони мають йти по заводу. Спочатку я обмотав провода м'якою ізолентою, потім одяг гофру і в кінці обмотав гофру тією самою м'якою ізолентою. Ось такий в мене вийшов результат. Ну а